Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб поговорити про здоровий сон і наше самопочуття під час здорового сну та після нього. Я лікар-невролог, провідний фахівець медичного центру «Гармонія здоров'я», ассистент кафедри неврологіі, психіатріі та фізичної реабілітаціі Київського міжнародного університету. Ми з вами прослухаємо невеличку лекцію-презентацію. Здоровий сон – це здорова спина. Що ж саме я маю на увазі? Проблема болі в спині та порушень сну займає провідне місце в охороні здоров'я та соціальному забезпеченні всіх без винятку високорозвинених країн. За даними медичної статистики, гострі і хронічні болі опорно-рухового апарату – найбільш часта причина нещасних випадків і ранньої інвалідності, що перетворює цю проблему в соціальну. Біль у спині займає третє місце по частоті після захворювань серця, суглобів, це переважно артрити. Що стосується проблем безсоння, то це ще одна з найпоширеніших проблем двадцять першого століття. Виною цьому є низка вагомих факторів. Це незбалансований раціон, стреси, відсутність фізичних навантажень, хронічні захворювання. Взагалі-то ми з вами дбаємо про все, крім здорового сна. Що ж поєднує в сьогоднішній лекції моїй біль в спині та сон? Правильний нічний відпочинок – це запорука гарного самопочуття. Ми з вами це всі знаємо. Якщо ти не виспався, то день пройшов не дуже. Щоденна біль і дискомфорт в області спини породжують у нас нервозність, психологічна рівновага порушується, знижується адекватне відчуття того, що відбувається. Ми все це знаємо на прикладі того, що відбувається у нас в країні. Не треба чекати, коли з'явиться біль у спині. Слід докладати зусиль для її профілактики. При цьому досить дотримуватись всього декілька правил. Це правильно стояти, ходити, правильно сидіти, правильно лежати і спати, правильно піднімати і переміщувати вантажі, правильно займатися фізкультурою. Да, ми контролюємо дуже багато. Ми контролюємо, як ми ходимо, ми контролюємо, як ми стоїмо, ми можемо контролювати, як нам вірно сидіти. Що ж ми не контролюємо? Нас навчили вже піднімати, переміщати вантажі. Є реабілітологи, фізичні терапевти, які навчать вас правильно займатися фізкультурою. Але до чого не доходять руки? Руки не доходять до нашого сна. Правильний сон – це дуже важливо. Сучасні люди не уявляють свій сон без матрасів. Вибір матрасів приділяє <clears throat> особливу увагу. І даний вибір – це запорука здоров'я та довголіття. Люди здавна прагнули до комфорту, збереження тепла. Саме це стало рухом у бік створення матрасів, такими, які ми зараз знаємо, які є майже в кожному будинку.
Де і як з'явились перші матраси? Які технології використовувалися раніше, застосовуються зараз? На якому матрасі спати краще? Давайте трошки торкнемось історії. Це завжди, на мій погляд, цікаво. Ми з вами знаємо, що якщо спати на жорсткій основі, то повинні бути в наявності подушки для кожних фізіологічних вигинів хребта. Думка спати на твердому прийшла к нам в тридцяті роки двадцятого століття, коли з'явились ліжка з панцирними сітками, які створювали ефект провисання спини. І лікарі, неврологи, ортопеди, навіть терапевти стали радити підкладати дерев'яний щит, щоб сітка не прогиналась, а зверху два матраси, щоб створити анатомічну відповідність вигинам хребта. Про дерев'яний щит ми пам'ятаємо, а про матраси вже забули. Всі вважають, що анатомічне ліжко це ортопедичне, так його рекламують, в той час як лікувальне ортопедичне ліжко повинно допомагати розслабленню м'язів, а не просто створювати умови для можливості розслаблення м'язів. Отже, фізіологічні вигини хребта, про які ми трошки далі поговоримо, треба зберігати в певному горизонтальному положенні. Основа ліжка повинна бути жорсткою, це, можливо, буде дерев'яний щит, і не допускати провисання спини, але поверх нього слід розташовувати правильний матрас. Ну і про історію, як я і обіцяла. Перші кроки до зручного сну відбулися в епоху неоліту. Це були настіли трави, листя, прикриті зверху шкурою тварин. Через деякий час з'явилася ідея складати траву і солому в чохли, і так були перші матраси. В кінці епохи Ренесансу з'являються перини, які стелили поверх соломи для зручності придворних осіб. Но такі матраси могли собі дозволити не всі. В сімнадцятому столітті матраси набули більш сучасного вигляду, і все було завдяки каркасу, ми бачимо на малюночку, який міцно фіксував края матраса і надавав йому вже форму. Що ж було далі? В середині дев'ятнадцятого століття була офіційно запатентована сталева пружина. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Німеччині запатентований блок з пружин, який почали використовувати для матраців. Це пружинний блок Бонель. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік розроблена технологія вулканізації латексної піни, сік дерева гевеї. Її починають дуже активно використовувати для виробництва матрасів. І у нас десь тисяча дев'ятсот тридцять перший рік – це така м, епоха латексних матрасів. Але все це не було фізіологічно, все це не допомагало розгрузити хребет. І зараз найпопулярніші матраси в світі – це матраси з анатомічної піни.
Правильний матрас, про який я кажу, да, як це? Який ефект очікує на, е, наш хребет під час сну? Ми бачимо на малюнку безпружинний матрас, в світі це лідер компанія Magniflex, і бачимо поряд пружинний матрас. Да? Якщо людини дві на кроваті, то на безпружинному матрасі кожен займає своє місто і немає перекатів, вигинів, як це відбувається на пружинному матрасі. Ми знаємо, що наповнювачі автомобільних сидінь, крісел у літаках, на полицях у потягах, незалежно від класу, виготовляються з безпружинних матеріалів. У медичних установах ліжка і кушетки укомплектовані в міру можливостей, сучасні клініки, звісно, мають матраси або блоки з безпружинних матеріалів. У дорогих пружинних матрасах верхні настильні шари також виготовляються з безпружинних матеріалів. Вже, да, нам при купівлі таке розповідають. Що краще і вигідніше купувати пружинний матрас, який має там два-чотири сантиметри піни, чи безпружинний матрас, в якому використовується піна моноблок, основа висотою від шістнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, на мій погляд, вибір очевиден. І ми бачимо ще на нижньому малюнку е, положення людини на пружинному і безпружинному матрасі. Ну, також ми бачимо фізіологічні вигини на безпружинних матрасах правильно заповнюються, і ми маємо комфортний відпочинок. Що ж ми маємо під такими ефектами, які очікує наш хребет на увазі під час сну? Це анатомічний ефект, м'яка підтримка хребта, ортопедичний ефект, який забезпечить правильне фізіологічне положення хребта. Ну і, звісно, терморегуляція. Це такі високі капілярні властивості та повітряпровідність, які створюють ідеальний мікроклімат на поверхні матраса, що дуже-дуже важливо. Тобто і взимку, і влітку цей термоефект найголовніший, мабуть, да? Поряд він стоїть в одній лінійці з анатомічним та ортопедичними ефектами. Для чого все це? Напомнимо трошки з вами анатомії. Хребтовий стовп – це центральна вісь тіла, яка виконує такі головні функції: опорна, рухова, захисна для спинного мозку, спинномозкових корінців, хребтових нервів і судин. Ми знаємо, що хребет – це дуже така довга пружина, тридцять три — тридцять чотири хребці, сім шийних, дванадцять грудних, п'ять поперекових, три крижових і чотири-п'ять куприкових. <clears throat> Їх поєднують міжхребцеві диски. Це окрема структурна частина, яка з'єднує тіла хребців, а також виконує амортизаційний захист хребта від ваги тіла та інших вертикальних навантажень.
Міжхребцевий диск з'єднує хребці між собою, забезпечує рухомість між ними і є гарним амортизатором. Міжхребцеві диски надають хребту еластичність, пружність, майже як матраси, да? <laughs> Рухомість, можливість витримувати значні фізичні навантаження. Два суміжних хребця, що з'єднуються між собою диском та зв'язкою м'язевим апаратом, утворюють єдиний анатомофункціональний комплекс хребцевий сегмент. Ми знаємо з вами, що міжхребцевий диск складається з двох гіалінових пластинок, що межують із замикаючими пластинами тіл суміжних хребців, пульпозного або желатинозного ядра та фіброзного кільця. Желатинозне ядро являє собою капсулу, стінки якої ми бачимо на малюнку, утворені колагеновими волокнами, і ця капсула заповнена так званим хондритом желеподібної консистенції, що містить хрящеві клітини. Ця структура забезпечує ядру еластичність. Фіброзне кільце міжхребцевого диску складається із пучків сполучної тканини, рихлих у центрі і щільних на периферії. Передня повздовжна зв'язка зрощена з тілами хребців і вільно перекидається через диск. Задня повздовжна зв'язка приймає участь в утворенні передньої стінки спинномозкового каналу, перекидається вільно над тілами хребців і зростається із задньою поверхнею диску. Таким чином, ми знаємо, що хребет у нас це дуже така структура е, рухома, пружна. І живлення диску відбувається шляхом пасивної дифузії поживних речовин із тіл хребців через гіалінові пластинки, переважно під час ходьби та сну. Таким чином, потрібно нам мати ортопедичний матрас, щоб забезпечити собі гарний сон. Бо, на жаль, сучасне життя таке, що ми дуже багато сидимо, мало рухаємось, у нас мало рухоме життя, то потрібно відновлювати міжхребцеві диски хоча б під час сну, але для того потрібно, щоб сон наш був гарний, якісний, задовільний по всім-всім параметрам. Повинна бути збережена гігієна спальні, зручне ліжко та подушка, усунення стороннього шуму і нормалізація мікроклімату вісімнадцять-двадцять два градуси з вологістю повітря від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти процентів. Але ж ще раз скажу, да, дуже важко підтримувати вологість, інколи температура не співпадає. А от матрас – це той, на що ми можемо повпливати. Зараз вже людина не вибирає вартість, вибираємо якість, бо якість матрасу – це запорука нашого з вами здоров'я. І мені дуже подобається лідер в производстві, виробництві матрасів – це Magniflex. Їх пріоритет – це зниження і зняття компресії з міжхребцевих дисків за рахунок використання інноваційних матеріалів та технологій.
Ми знаємо, що у нас страждає під час сну не лише хребет, да, так, як таковий, але й шийний відділ того хребта. Він дуже рухомий, шия дуже тонка структура. І там проходить хребцова артерія. Ми знаємо таке поняття з вами, як синдром хребетної артерії. Він поєднує в цьому понятті судинні та вегетативні синдроми, також церебральні, які виникають саме через деформацію стінки хребетної артерії або через компресію на хребцеву артерію, саме через зміну вертеброгенних таких, да, характеристик хребта. Хребетна артерія, проходячи через хребетні отвори шийного відділу у напрямку до головного мозку, забезпечує деякий його відділ, і при порушенні кровообігу будуть розвиватися симптоматика гіпоксії тих ділянок мозку, що вона забезпечує живленням. Які ж причини приводять до синдрому хребцової артерії? Їх поділяють на дві групи – вертеброгенні і невертеброгенні. Сьогодні нас будуть переважно цікавити вертеброгенні. Серед них ми можемо виділити остеохондроз шийного відділу хребта з утворенням міжхребцевих гриж, протрузій, дегенеративні порушення у шиї підвищують ризик розростань остеофітів, які можуть надавати компресію на хребетні судини, звужуючи їх просвіт. Під впливом тиску остеофітів хребетні артерії перебувають в хронічному стані гіпертонусу, який запускає ланцюжок розвитку вегетативних порушень. І згодом гіпертонус знижує еластичність стінок спазмованої артерії, що негативно відбивається на кровотоку. Якщо захворювання спричинене порушенням з боку шийного відділу, то використовуються такі методи лікування синдрому хребетної артерії, як лікарська терапія для зняття м'язевого спазму та компресії на артерії, фізіотерапія для лікування остеохондрозу, комп'ютерні витягування шийного відділу хребта, постізометрична релаксація, лікувальний масаж шиї та шийно-комірцевої зони. Звісно, це ел еф ка, заняття з реабілітологом. Но тут треба трошки зусиль. А що ж ми можемо зробити для себе, не прикладаючи для того зусиль? Це лікування положенням. Ми можемо придбати з вами ортопедичний матрас, можемо мати подушку, яка саме анатомічним положенням, ми бачимо це на малюночку справа, буде лікувати наш хребет під час сну. Якщо ми будемо говорити про ортопедичні матраси, то це матраси фірми Magniflex з анатомічним ефектом, які забезпечують правильне положення хребта, шиї, зняття зворотнього тиску, що не порушує інервацію, мінімізує затікання кінцівок, саме рук, да, при синдромі хребетної артерії, створює ідеальне положення та кровообіг. Для більшого ефекту бажано використовувати ще ортопедичну подушку Magniflex.
Понад сто країн вже користуються продукцією компанії Magniflex. Це компанія, яка завжди йде поряд з лікарями, з пацієнтами, взагалі з людьми всіх цих ста країн. Вони допомагають нам лікувати наш хребет, не докладаючи до того зайвих зусиль. Виробник Італія, місто Прато, фабрика знаходиться, вони мають міжнародні сертифікати, ця фірма дуже-дуже якісні використовувані своєї продукції в її виробництві, бо це дуже важливо, безпечність матеріалів важлива на сьогодні. І я хотіла показати вам подушки, які можна використовувати саме для корекції положення. Я взяла дві з собою. Одна просто подушечка, друга у нас компанії Magniflex, вони нічим майже не відлічаються. Ми бачимо, да? Але якщо я притискаю, то ми бачимо, що одна подушка просто у нас, да, буде пружинить, а друга має такий анатомічний ефект і дуже повільно буде розпрямлятись. Якщо б це було горизонтально, було б краще, звісно, видно, але трошки не маю такої зараз можливості. Що за інноваційні матеріали та розробки, які використовує компанія Magniflex для виробництва своїх матрасів та подушок? Це анатомічна піна Мемоформ, вона висотою два сантиметри, вшита прямо в чохол матраса з одного боку, що дозволяє максимально відчувати високий комфорт та чутливу анатомічну підтримку. М'який анатомічний матеріал з ефектом пам'яті Мемоформ забезпечує досить високий рівень комфорту, знижує зворотний тиск на тіло людини. Це поліестерове волокно, Soft Touch, ортопедична повітропроникна. Ще раз зауважу, що саме повітропроникна, це дуже важливо, піна Еліформ, вона двадцять сантиметрів у вигляді моноблоку і служить своєрідною основою матраса і забезпечує ідеальний ортопедичний ефект для всіх відділів хребта. Піна Елоформ має високу таку несучу здатність сто шістдесят кілограмів на спальне місце і ідеальну повітропровідність, розсіює вологість тіла людини та бере участь у процесі терморегуляції. Ну і служить пиловим фільтром і подкладкою чохла – це ізоляційна тканина. Поєднання матеріалів і правильний підбір піни, саме блок фундамента, комфортні шари роблять цей матрас дуже щільним, але при цьому комфортним та зручним.
Матрас знижує зворотній тиск, як я вже казала, зменшує кількість змін положення тіла під час сну, тим самим збільшуючи якість і ефективність сну. Завдяки високій еластичності матрасного блоку можливе використання матраса на гнучких та регульованих основах. Матрасний блок не боїться довготривалих вигинів та заломів. Завдяки високій стойкості та деформації моментально приймає початкове положення. Ідеальна циркуляція повітря усередині матрасного блоку забезпечує створення комфортного мікроклімату на поверхні матраса. Матрас дихає. Ця властивість дозволяє випаровувати вологу моментально буквально, яка в процесі експлуатації потрапляє в матрасний блок. Еластичність піни за досить відчутної жорсткості матраса дозволяє забезпечити такий високий рівень комфорту під час сну. За своїми властивостями матрас щільний, але комфортний. Мені дуже подобається в цих матрасах, знаєте, коли ти придбаєш, не потрібно багато місця для того, щоб його транспортувати. Він дуже зручно звертається і такий невеличкий моноблок вам привозять. Протягом декілька годин він розпрямляється і придбає вже свою форму і буде виконувати всі свої функції. <clears throat> Дуже гарний анатомічний ефект. Завдяки використованим матеріалам матрас знімає і зміцнює зворотний тиск, внаслідок чого не відбувається здавлювання кровоносних судин і нервових закінчень. Що стосується ортопедичного ефекту, дуже важливого для нашого хребта, то матрас забезпечує і його, саме фірми Magniflex. Для нас важливо, щоб матрас був якісним і корисним. Незалежно від ваги, зросту, віку користувача, в матрасах цієї фірми ми будемо бачити ортопедичний ефект завдяки властивостям безпружинного матеріалу. Рівномірно розподіляється вагове навантаження по всій поверхні матраса, що дає правильну ортопедичну підтримку хребта. Ми знаємо всі і стикаємось кожен день з такими проблемами, як набряклість кінцівок, болить шия, спина, матраси накопичують у нас пил, скриплять, продавлюється матеріал, ми прокидаємось розбитими, ну хто не стикався з такими проблемами? Майже всі. Тому я все ж таки рекомендую використовувати матраси фірми Magniflex, що дає відразу п'ять складових комфортного і здорового сна. Це анатомічний ефект, ортопедичний ефект, терморегулюючий ефект, ну і, звичайно, якість та надійність і безпека. На сьогодні це дуже важливо – відчувати безпеку. Ми не все можемо контролювати, то я все ж таки рекомендую і закликаю контролювати хоча б свій сон. Для нашого психічного здоров'я дуже важливо мати то, що ми контролюємо, і сон ми можемо контролювати завдяки фірмі Magniflex.
Які ж основні переваги якісного матрасу? Матрас повинен забезпечувати ортопедичний ефект вашому хребту. Становище хребта природне з урахуванням фізіологічних вигинів. Особливо важливо правильне становище хребта в поперековому відділу. Саме там концентрується сімдесят відсотків дегенеративно-дистрофічних змін. Ортопедична підтримка жорстка, але комфортна. Відсутнє відчуття жорсткого матраца. Комфорт матраса помірний і без зайвого тиску. Я дякую за увагу і рекомендую е, звернути увагу на телефон. І якщо ви заінтересовані в своєму здоров'ї в співпраці з компанією Magniflex, то можете звернутися на гарячу лінію. Вам від, зможуть відповісти на всі ваші питання, і я впевнена, ви будете задоволені продукцією цієї компанії і будете мати здоровий сон, і стійке психічне здоров'я, і здорову спину. Ще раз дякую за увагу.